Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильні обстріли. Є загроза, дуже сильні обстріли. До рашистів, напевно, надійшли ракети, зброя, снаряди. Те, що на що вони чекали, прийшло. І людям важко. Тут люди змушені, немає можливості лишатися. Ну, це навмисно робиться, до речі. Росіяни навмисно це роблять, щоб люди тікали. Заперечую, убираю, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. До речі, показано, що можуть здійснювати одночасно з трьох яких-то напрямків. От на Покровський напрямок три атаки може йти від рашистів, і в них буде поразка. Вони несуть дуже сильно великі втрати і е, працюють інформатори на цьому напрямку. В росіян є інформатори. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Ну, вони всі будуть убиті. Росіяни там не зможуть рухатись. Повертаю всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе рашистам назад вертається на Покровському напрямку. Захист міцний. І вдень, і вночі янголи, охоронці охороняють, захищають наших військових, цивільних людей. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможуть ніколи, буде так. Одведіть, одверніть усі дрони, F P V дрони, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, відсікаю всі скиди наших військових і цивільних людей від будинків, від медичних пунктів одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше воювати не зможуть ніколи. Отсікаю на віки вічні, буде так і так є.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, щоб, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим на Курахівському напрямку нищити рашистів, усіх, хто обстрілюють Суми, знищити всю рашистську зброю військових, що обстрілюють Сумську область і, і місто Суми. Дійсно, росіяни можуть демонструють, показують, як вони готуються до наступу, може, збираються там і ам, це все якісь ман, ман, вони маніпулюють, це неправда. Тут вийшли карти, що це обман. Вони демонструють щось, що наче буде наступ, але його не буде. От, і дуже сильно є загроза для наших військових. Вони можуть закрити шляхи, щоб може обстріляти якісь дороги, шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Одвожу, одвертаю від міста Суми, від Сумської області. Так, є загроза обстріли саме міста Суми. Заперечую, повертаю назад всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні, дрони камікадзе. Одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей усі скиди, що чинять рашисти, повертаю їм назад, звідки вони його запускають, хай там і вибухає. І всі, хто дає накази, хай назад собі отримують ці обстріли і прильоти. Всі росіяни більше наказувати не зможуть, будуть знищені. Більше воювати росіяни не зможуть. Знищені всі склади з боєприпасами, всі ракети, снаряди і вся авіація рашистська знищена повністю, всі їхні дронщики і склади з дронами. Більше не існує в росіян зброї. Отсікаю, одвертаю від них усіх, хто їм допомагає. Більше допомоги вони не отримують. Буде так і так є.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших Сум, від нашої Сумської області, від наших військових, цивільних людей, від усіх містечок на Курському напрямку. Від наших військових одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Всі дрони, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні одведіть, одверніть, поверніть рашистам назад. Звідки вони їх запускають, хай там все і повибухає. Їх знищать, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Одвожу, отсікаю на віки вічні. Буде так. Зараз я хочу ще подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що загрожує, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Будуть вести перемовини. Ну, є, або погрожують росіяни, погрожують зброєю, саме балістикою, такою великою дуже зброєю. От, і це шантаж. Це шантаж на те, щоб нам Європа не дала зброї. Заперечую, убираю всі маніпуляції, весь шантаж. Отсікаю, убираю, бо зараз ідуть перемовини, щоб нам надійшла якась дуже гарна зброя. Заперечую весь. Особливо це стосується броньованих танків, може ще якісь а, військова техніка гарна. Ну і ракет, багато ракет. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки вони їх запускають. Хай їм на голову туди прилетить, їх знищать, більше росіяни воювати не зможуть. І прошу, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії. І одведіть, одверніть від росіян, усіх, хто їм зброю надає. Більше поміч не отримають, більше зброї рашисти не отримають. Одвожу, відсікаю. Буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу Україні, нашим військовим надається вся необхідна зброя, далекобійні ракети, усі снаряди і захист нашого неба. Прошу, захистіть наше небо. Над нашими військовими, цивільними людьми закрите небо. Буде так і так є. Більше не зможуть рашисти обстріли чинити. Буде так. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Прошу, бережіть себе, будьте дуже уважні. По можливості три рази передивіться цей захист. Все має бути добре. Дякую за увагу і до зустрічі!